Таємно підтримує сепаратистів, озброює їх, а себе вважає великим миротворцем. Друзі, ви здогадалися, про кого мова? Звичайно ж, ми всі з вами подумали про Росію і Донбас. Але ні, це про Росію і Нагорний Карабах. Чому ж картинки в Україні і на Кавказі настільки схожі? Навіщо Росія пише історію одним почерком? Усім привіт! Мене звати Юрій Бібік, ви на «Фабриці новин» і це 12 хвилин. Ми для вас, ви для нас. Це працює так. Якісний контент обмінюємо на ваші лайки, коменти і підписку. Для початку пропоную розібратися, що, коли і як відбувалося у Нагірному Карабаху. Кінець 80-х. Нагірно-Карабаська автономна область входить до складу Азербайджанської Радянської Соціалістичної Республіки. Однак компактно там проживало багато вірмен. І от вони просять керівництво СРСР передати їх під юрисдикцію Вірменії. Сепаратизм республіканського розливу. Для азербайджанців це, звичайно, не просто проблема, а питання територіальної цілісності і незалежності. Пряма аналогія з українським Донбасом 2014-го. Вони почали захищати свої інтереси і свої території. Радянське керівництво намагалося загасити конфлікт арештами, але лише роздмухувало полум'я ненависті. Розпад імперії зла у 91-му розв'язує руки і вірменам, і азербайджанцям. Найзапекліші бої точилися у 92-му, 93-му роках. Величезні втрати. За офіційними даними, понад 30 тисяч солдатів утратили обидві сторони. Вірмени проголошують Нагірно-Карабаську республіку. Вони її ще Арцах називають. Баку, логічно, як і Україна Донбас у 14-му, вважає цю територію окупованою. І отут випливає цікавий нюанс. Єреван офіційно не визнає незалежність так званої республіки, але називає себе гарантом її безпеки. Більше того, їхні бюджети і армія тісно пов'язані. Але в усій цій історії з'являється нова зацікавлена сторона. Точніше, навіть так, вона нікуди й не зникала.
На самом деле Россия как бы с 90-х годов по своему периметру создавала пояс из замороженных конфликтов, да, такие тлеющие конфликты. Карабах, к которому она тоже имела там отношение, там Абхазия, Южная Осетия, Приднестровье там и так далее.
Але навіщо сюди, на Кавказ, потягнулася рука Москви? Насправді інтересів багато. Хоча б військова база Гюмрі, яка існувала ще за радянських часів, і війська з якої так і не були виведені. Схоже на ситуацію з Чорноморським флотом Росії у Севастополі. Спочатку Росія і Вірменія уклали договір на 25 років, потім на 49. Давайте перекладемо, друзі, назавжди.
Мотострілкові підрозділи, авіація, протиповітряна оборона – тут є все, але не тільки Гюмрі цікавило Кремль. Тліючі конфлікти – ось що насамперед.
Это очень удобно, если у тебя с этой страной, там, с условной Молдавией там, или еще с кем-то испортились отношения, в этот тлеющий костерок всегда можно плеснуть бензинчику, да, как это произошло в 2008 году во время войны с Грузией. Вот такова их тактика, да, создавать вот этот пояс из замороженных конфликтов. То же самое было и на Донбассе, собственно, с 2014 года, да, это был такой тлеющий конфликт, когда его активная фаза там в 2015-2016 году прошла, дальше он превратился в такой классический тлеющий конфликт, который вот перерос в такое глобальное противостояние в 24 февраля 2022 года.
В ООН за Нагорним Карабахом спостерігали, резолюції ухвалювали, та їх ніхто не виконував. У 92-му Франція, США та Росія створюють так звану Мінську групу ОБСЄ. Дуже нагадує український Мінськ-1, Мінськ-2, правда? Тільки Німеччиною США потрібно тут замінити. Зацитуємо далі Узеїра Джафарова, військового експерта з Азербайджану. Три найщасливіших туристи приїжджають в Баку. Їх тут приймає президент, міністр закордонних справ, міністр оборони. Сідають в літак, після обіду в Єревані п'ють вірменський коньяк, нібито щось обговорюють, відвідують окуповані території, не доїжджаючи один до Франції, інший до Америки, вже з Москви лунає заява співголови Мінської групи ОБСЄ: ми відвідали і провели успішні переговори. Ну ви розумієте, близько 30 років ці базіки тільки і займаються тим, що тягнуть цю гуму. Кінець цитати. Припинення вогню у Карабаху дипломатична група досягла лише у 94-му. Та остаточно вирішити конфлікт так ніхто і не зміг. Чи насправді просто не збирався? Всі наступні роки тільки підтверджували цю версію. Територія автономної області і семи прилеглих районів лишалася під контролем вірменських військ. Час від часу військові сутички починалися знову. Бої за участю диверсійних груп, дронів, позиційні перестрілки. До 20-го року інтенсивність конфлікту була доволі низькою. Сталося лише одне суттєве чотириденне загострення у 2016-му. Десятки військових тоді загинули з обох сторін. Представники генштабів Азербайджану і Вірменії летять до Росії і домовляються там про припинення вогню. Навіть попри те, що у переговорній групі щодо Нагірного Карабаху присутні США і Франція, неформально головує в ньому саме Москва. Ось що тоді говорили експерти. Процитуємо Володимира Копчака, керівника Південно-Кавказької філії Українського центру досліджень армії, конверсії і роззброєння. Незважаючи на те, що у Мінській групі ОБСЄ щодо Карабаху присутні Париж і Вашингтон, крім Москви, Москва де-факто, де-факто підкреслюю, залишається єдиним, якщо можна сказати, арбітром, модератором цього протистояння.
Що засвідчила, наприклад, остання ескалація. Мінська група ОБСЄ, вона просто самоусунулася від процесу. Вона кудись зникла. Взагалі не було жодних заяв. Кінець цитати. Здавалося б, як співголова Мінської групи ОБСЄ, метою якої є де-юре примирення воюючих сторін, Москва б мала намагатися врегулювати конфлікт, зробити все, аби він завершився. Але Кремль не був би Кремлем, друзі, аби не намагався збудувати власне щастя на чужому горі.
Зброю Росія постачала як Вірменії, так і Азербайджану. І активні торгівельні стосунки у Росії є з Азербайджаном, ну і з Вірменією, звичайно. Да, тому Росія формальна і нібито посередник, а з іншого боку, вона грається на протиріччях цих двох країн за відомим імперським принципом «розділяй і володарюй», і користається цим, зберігає свою присутність, свої військові бази в Вірменії. А зараз і от в Нагорному Карабасі у них теж є своя військова база.
Після останнього загострення ситуації у 2020-му, трохи північніше Нагірного Карабаху, росіяни вводять туди так званих миротворців. А ми дуже добре знаємо цих миротворців. Майже 2000 озброєних військових із бронетранспортерами, гелікоптерами та спецтехнікою. Парадокс ситуації ще й в тому, що Росія – союзник Вірменії, хоча й в такій ледве дихаючій організації, як ОДКБ. Розшифровується як Організація договору колективної безпеки, куди входять ще Казахстан, Білорусь, Киргизстан і Таджикистан. Це оте мертвонароджене недорозуміння, що створили типу на противагу НАТО. Азербайджанці в це лайно вступати не стали, обійшли стороною.
Вірменія постійно зверталася до Росії, там, допоможіть, а Росія відмовлялася, тому що вона грається. От в чому теж принципова різниця. Фактично, Росія от в цьому конфлікті навколо Нагорного Карабаху виступає в ролі провокатора. Вона стравлює ці дві країни, Азербайджан і Вірменію. Вона грається на їх протиріччях.
Тобто Росія – тіньовий союзник Вірменії. А хто там ще за Єреван? Цитата далі. Раміс Юнус, американський політолог. Иран поставляет шахиды Армении. Иран сегодня политически, военно-стратегически поддерживает Армению. Войска накапливают на границе с Азербайджаном. Происходит нападение на посольство Азербайджана в Тегеране. Убивают сотрудников азербайджанского посольства. Посольство Азербайджана сегодня закрыто, не функционирует. Ну як вам компанія? Нічого не нагадує? Росія, Іран, чи не ті ж самі воюють в Україні? А що ж робив Азербайджан? Він чекав. Чекав слушного моменту і озброювався за стандартами НАТО. Сильна підтримка правильних союзників, наприклад, Туреччини, допомогла Азербайджану схилити шальки терезів у конфлікті після 2020 року на свою користь. І азербайджанці повернулися на свої території. Але тут виникає запитання, а що ж тоді Росія робить у Нагорному Карабасі? Та й у Вірменії загалом. Русская 102-я база в Гюмри со времен Советского Союза, она напротив базы Инджирлик, то есть напротив Турции.
Если Армения с Турцией мирятся, русским там делать нечего. Если Армения с Азербайджаном мирятся, значит, русским нечего охранять границу Азербайджана и Армении и всю границу. Значит, они оттуда должны уйти. Кінець цитати. Тобто знову впираємося у НАТО. Росіяни у Вірменії, бо Туреччина – країна НАТО. І це знову російська гра м'язами, друзі. Але є ще один момент – економічний. Москва боїться, що Єреван зіскочить з російської нафтової і газової голки, якщо підпише мирний договір з Азербайджаном. Процитуємо. Для Армении открывается возможность покупать альтернативные поставки – бензин, дизель, сжиженный газ – и провести трубопровод из Баку в Армению. Если Армения подпишет мирный договор, думаю, и с Турцией им откроется граница. Они могут покупать нефтепродукты Азербайджана, Казахстана, Туркменистана и транзитом продавать их Турции. Кінець цитати. Але Москві це не цікаво. І як тільки вона бачить, що вогонь між Єреваном і Баку починає гаснути, підкидає у нього дрова. Оце миротворець, пам'ятаєте? Нормальний миротворець? За словами Раміса Юнуса, Азербайджан буде намагатися встановити контрольно-пропускні пункти. Тим часом вже почалася інформаційна кампанія, що нібито Азербайджан не пропускає вірмен. Отже, всі паралелі між азербайджано-вірменським конфліктом і російсько-українською війною спливають самі собою. Є багато схожого від підтримки Росією сепаратистів до союзників сторін. Однак є найвагоміша відмінність.
Проти України Росія воює напряму. Ну, з 2014 року до 24 лютого минулого року це була гібридна війна, але Росія захопила, окупувала частину нашої території. 24 лютого почала пряме вторгнення, повномасштабне вторгнення. І вже рік іде пряма повномасштабна війна Росії проти України.
Замість того, аби нарешті навести лад у себе, Росія те й робить, що сварить сусідів, нападає на них, намагається відтягти шматки території або ж робить смердючий гнійник на тлі іншої країни, підтримуючи місцевих сепаратистів. Та невже все це не обернеться проти неї? Що ви думаєте? Чи стануть в повний ріст колись російські сепаратисти? І де це може статися? Пишіть в коментарях, друзі, прочитаю кожен. Скоро побачимось. Ютуб-канал «Фабрика новин» приносить вибачення перед Рамісом Юнусом. Навесні 2022 року, коли сторінка називалася «Україна 24», наші колеги записали інтерв'ю з паном Рамісом і вирізали частину розмови, що стосувалося, зокрема, його коментаря війни Азербайджану за відновлення територіальної цілісності. Нам прикро, це не корелюється з нашими цінностями, зокрема, боротьбою країн за свою територіальну цілісність. А це зараз переживає, друзі, Азербайджан і Україна.